Страшенно чудова суперпринцеса. Жили собі три принцеси. Звали їх Б'янка, Віолетта й Розалінда. І були вони пречудові. Принаймні так всі говорили. А дівчаткам подобалося це слухати, адже врода – то важлива річ для принцес. Тато Б'янки, Віолетти й Розалінди був король. Отож він щодня керував країною, а люди мусили виконувати всі його накази. Більшість так і чинила, тільки не його донечки. Вони постійно бешкетували і навіть кепкували над батьком, сперечались і вигадували витівки. Одного разу дівчатка жартома сховали корону. Для короля це було так незвично. Його голова зненацька стала легкою, як пір'їнка, і від такого полегшення йому спала на думку блискуча ідея. Треба видати дочок заміж. Ось тоді в замку нарешті запанує спокій, а клопіт із Б'янкою, Віолеттою та Розаліндою матиме хтось інший. Більше не буде мармеладу в моїх черевиках. У ліжку не повзатимуть черв'яки, до трону не липнутимуть жувальні цукерки, думав король у радісному передчутті, а його борода аж узялася від того кучериками. Однак варто пам'ятати, щоб видати заміж принцесу, знадобиться принц. Тож король знайшов каламар та перо і заходився писати листи до всіх-всіх принців, багато-пребагато листів. Він писав, що його доньки незрівнянні красуні, що вони чарівні та неймовірно чемні і виховані. Словом, страшенно чудові суперпринцеси. Дрібка обману не завадить, думав він. Це не заборонено. Герольди рознесли листи на всі чотири сторони світу. Король із надією махав їм услід, а сам став чекати. Спершу нічого не відбувалося.
Згодом надійшли перші відповіді. Принци писали, що вони, на жаль, не можуть приїхати, бо мають багато роботи. Лицарські бої на мечах, верхова їзда, битви з драконами. Король уже майже зовсім зневірився, аж раптом надійшов лист кольору небесної блакиті. Принц Валдомір писав: «Останнім часом я впіймав чотирьох драконів, тож тепер нудьгую і хотів би зайнятися чимось іншим, наприклад, одружитися з принцесою. Буду наступної середи. Щиро, Валдомір, принц». Король аж підстрибнув від радості. Він наказав донькам привести себе до ладу, причепуритися, мило вдягтися і насамперед навчитися гарних манер, адже одна з них вийде заміж за принца. Отже, в середу по обіді Б'янка, Віолета і Розалінда сиділи у саду біля замку і чекали. Вони вдяглись у найкращі сукні, вилаштували чудові зачіски, а тепер сиділи ні пари з уст. Сповнені недовіри, дівчата мовчки оглядали одна одну. Нарешті Б'янка урвала мовчанку. Не можу дочекатися, коли ж приїде принц. Я так радію цьому шлюбу, сказала вона і смикнула себе за кучерик. Розалінда гучно реготнула. Боюся, тобі доведеться ще кілька років зачекати, бо цього разу принц одружиться зі мною. Бридня, перебила її Віолета. Принц одружиться зі мною, адже я найвродливіша серед вас. Ось як. Дві інші принцеси розсміялися, ніби Віолетта дотепно пожартувала. Усе це безглуздя. Найвродливіша я, вигукнула Б'янка. Ви тільки погляньте, які у мене очі. А моє волосся, не давала їй шансів Розалінда. Так, але ні в кого немає такого милого кирпатого носика, як у мене. Віолетта ледь не задихалася від наміру почуттів і так ударила кулачком по столику, що він розвалився.
Між трьома принцесами аж сипалися іскри. Ну, гаразд, нарешті мовила Б'янка. Може, у Віолетти і наймиліший носик. Однак я бігаю найпруткіше за всіх. Вона підхопилася і стрімголов помчала вниз до ставка. Бігала вона справді дуже швидко. Але Розалінда та Віолетта також не стали зволікати, підхопили пелени до своїх сукенок і подалися вслід за Б'янкою. Домчавши до ставка, усі зупинилися, щоб відсапатися. Ми також прибігли дуже швидко, пихтіла розпашіла Розалінда. Але все це нічого не значить, бо ніхто не вміє так спритно видиратися на дерева, як я. Справді, і три хвилини не минуло, а Розалінда вже сиділа в короні кремезної яблуні і пихато махала сестрам. Такого Віолетта просто не могла витерпіти. Спритно, як кішка, вона видерлася на грушу, яка була навіть трохи вища від яблуні. Це нечесно, заволала Розалінда. Віолетта засміялася, але сміх її тривав недовго, бо тим часом Б'янка залізла на вишню, найвище дерево в саду. Віолетта сердито зірвала грушу і жбурнула її Б'янці в голову, а та сипонула на неї жменею вишень. Це не було боляче, але залишило на Віолеттиній сукні червоно-лілові плями. Розалінда так розреготалася, що не втрималася на своєму дереві. Гілка зламалась, і принцеса плюхнулася просто до королівського ставу. На щастя, той був мілкий, тож Розалінда не втонула, лише добряче забрьохалася. Вона стояла посеред ставка, а з її сукні скрапувала вода. Віолетта і Б'янка сиділи на своїх деревах і реготали з неї. Смійтеся, смійтеся, сердито зауважила Розалінда. А я побачила щойно на дні якийсь дивний предмет. Зараз пірну, дістану той скарб, подарую його принцу, і він одружиться зі мною.
Розалінда з головою зникла під водою, лише черевики стирчали. «Почекай!» – гукнула Б'янка і собі стрибнула у ставок. «Я пірнаю набагато краще!» Плюсь, і вона зникла. Лише Віолетта зволікала. Принцеса трохи боялася води та жаб. Але й вона нарешті зважилася на стрибок. Ще б пак, Віолетта так хотіла бути найкращою суперпринцесою. А ще сподівалася, що так зможе вивести вишневі плями із своєї сукні. Вона глибоко вдихнула і стрибнула у ставок. Усі три принцеси опинилися під водою. За якусь мить вони випірнули одна за одною. «Я знайшла пляшку!» – крикнула Розалінда. «Вона, напевно, стародавня і навіть зачарована!» Б'янці довелося виплюнути дуже багато води, перш ніж вона змогла щось промовити. «Риба!» – тішилася вона, тримаючи за плавці істоту, що судомно звивалася. «Круто! Така прекрасна блакить! Дуже рідкісна!» Однак рибина аж ніяк не хотіла лишатися у руках Б'янки і ковзнула поміж її пальців назад у ставок. Останньою випірнула Віолетта. У її волоссі заплуталася болотна твань, а шию обкрутили водорості. Принцеса тримала у руках каменюку. «Пірнати – це така дурість», – мовила вона. «Але я всіх перемогла. Я знайшла яйце дракона». Овва! Розалінда аж покотилася зі сміху. Кожна дитина знає, що яйця дракона бузкового кольору. А ти дістала з дна просто чорний камінь. Ах, так, засичала Віолетта. То, може, ще дещо хочеш дізнатися? Каміння створене для того, щоб його жбурляли. І вона кинула чорний уламок у сестру. Та Розалінда хвацько пригнулася, і камінь поцілив у коліно принца, який якраз крокував поряд із королем дорогою до ставка.
Принц страшно заволав, упав на землю і схопився за коліно обома руками. Доки він кричав, Б'янка, Віолетта й Розалінда встигли вилізти зі ставка. Брудні у болотній твані, з подертими сукнями та мокрим волоссям, вони стояли на березі. Б'янка умудрилася навіть загубити одного черевика. Зате вони усміхалися, як і годиться справжнім принцесам, страшенно чудовим і неймовірно вихованим. Принц повільно зіп'явся на ноги і зашкутильгав стежкою. Король підтримував його. «Мені так прикро», – бурмотів він. Але принц Валдомір не відповідав, адже саме помітив трьох принцес. Б'янка розгладила подерту сукню і подарувала принцу свою найчарівнішу посмішку. Розалінда тріпотіла віками і посилала Валдоміру повітряні поцілунки, не помічаючи, що на її лівому черевику сидить жаба. Віолетта відкинула назад брудне волосся та вклонилася. Принц скривився, ніби щойно сів на їжака. «То що, духи цього болота?» – запитав він. Король не знав, що й відповісти. Він утупився у дочок, потім зажурено всівся на траву і взявся общипувати Маргаритку. Довгенько всі мовчали, аж нарешті Б'янка таки набралася сміливості. «Отже, – заявила вона, – як ви зволите бачити, я тут найвродливіша суперпринцеса. Мене звати Б'янка. Оскільки ви маєте добрий смак, то, очевидно, закохалися у мене з першого погляду. Тож тепер можете вклонитися й освідчитися. Ну ж бо, не соромтесь. Принц отетерів. Роззявивши рота, він дивився на Б'янку. Аж тут заверещала Віолетта, і принц злякано відстрибнув назад. «Ти брешеш!» – кричала вона і тягнула Б'янку за волосся. «Він у мене закоханий, це побачить і незрячий. Я найгарніша, найрозумніша і взагалі страшенно чудова принцеса. Якщо він і вклякне, то лише переді мною».
Розалінда стряхнула жабу з черевика і засміялася. Це після того, як ти пожбурила у нього каменем? Ні, принц Валдомір, звісно, одружиться зі мною, бо я вродливіша за вас обох і найчемніша, вигукнула вона і наступила на ногу Віолетті, яка не могла стримати сміху. Ну, ти в мене ще пошкодуєш. Віолетта кинулася на Розалінду, яка міцно трималася за Б'янку. І ось вони уже втрьох сплелися в міцний клубок і покотилися назад у ставок. Принц Валдомір сів поряд із королем на моріжку і став роздивлятися синець на коліні. Як я скучив за полюванням на дракона, сказав він. Дракони, зрештою, не такі вже й погані, особливо жовтогарячі. У них досить милий вигляд. Справді? Запитав король і зірвав кульбабку. Вони сиділи разом і спостерігали за принцесами, які борюкалися у ставку та намагалися звідти вилізти. Розалінда опинилася на березі першою. То що тепер? Кахикнула вона. Хто бере шлюб? Валдомір гриз нігті і не міг повірити, що перед ним принцеси. Достеменно не знаю, прошепотів він. Я ще подумаю і приїду наступного року. Принцеси неабияк образилися. Як це так? Заволали вони в один голос. Принц відмагався, пояснював, що йому ще треба побувати у горах, приборкати одного дракона, про якого чомусь забув. Мовляв, йому так прикро, так прикро, але, на жаль, то що, нам чекати ще рік? Здивовано запитала Розалінда. Так, щонайменше, відповів Валдомір. Може, там ще два дракони, а вони такі підступні. Але не підступніші за мене, зазначила Б'янка. Мені на приборкання дракона знадобиться щонайбільше два місяці.
А мені взагалі один, закричала Розалінда. Та й тижня вистачить! Із захватом заревла Віолетта і застрибала на місці. Ми самі їх вполюємо, самі самісінькі. А хто останньою впіймає дракона, та програла і буде змушена вийти заміж за нудного принца. Навіть не попрощавшись, сестри побігли до замку та осідлали своїх улюблених коней. І вже незабаром троє страшенно чудових принцес трюхкикали гірськими стежками. Король та принц Валдомір ще довго сиділи на моріжку, насолоджуючись тишею. Лише спостерігали, як вершниці мчали далі й далі, аж доки не перетворилися на три маленькі крапочки вдалечині. Аж за годину Валдомір обгриз усі свої нігті, а замість цього став кидати камінням у ставок. Король відкашлявся та посміхнувся. Яка чудова тиша запанувала тут, сказав він. Принц кивнув у відповідь і далі жбурляв каміння у ставок. Королю це аж ніяк не заважало, тож він не сварив гостя. Натомість він привітно поплескав його по плечу. Хочеш зіграти у шахи? Валдомір кивнув на знак згоди. І вони рушили до замку, де грали до пізньої ночі. Тим часом принцеси прискакали в гори, де водилось особливо багато драконів. Вони справді наловили їх цілу купу, хоча ті були не дуже дружелюбними. Ці істоти дмухали вогнем, мали гострі роги та ревли так само гучно, як і принцеси, коли заспівували втрьох. Минуло багато днів. Одного разу сестри сиділи на березі гірського потічка та студили опечені драконячим вогнем сіднички. Аж тут їм спав на думку такий план.
Б'янка виманювала своїм кирпатим носиком драконів із схованок. Віолетта приваблювала малиновим пудингом, а Розалінда ловила їх у вогнетривку сіть. План спрацював довершено. За тиждень вони впіймали аж дванадцять гігантських драконів. Поступово їм забракло місця для нових бранців. «Ми пошлемо їх Валдоміру», – запропонувала Б'янка. «Він же ж любить драконів». Принцеси склали свій улов, міцно зав'язали, наклеїли зверху цілу купу марок, адже дракони досить важкенькі. Відтоді вони щотижня посилають пакунок із драконами своєму татові та Валдоміру. Іноді сестри отримують щось у відповідь. Найчастіше листівки із написом «Будь ласка, не треба більше драконів». Та це ж ніяк не турбує принцес. Татові й Валдоміру треба ж чимось зайнятися, поки нас немає вдома, говорить Б'янка. А Віолетта й Розалінда її підтримують. Узагалі, принцеси останнім часом припинили сперечатися. Можливо, їх дуже виснажує полювання на драконів, і після цього немає сил хапатися одна одну за волосся, плюватися, дряпатися чи кусати за носа. Щовечора сестри повертаються додому, кожна тягнучи за собою дракона, з'їдають цілу купу бутербродів, падають у ліжка і міцно сплять. Розалінда навіть трохи похропує. Рано вранці вони знову рушають на полювання, щоб показати кожному наступному драконові, як це – бути справжніми, страшенно чудовими суперпринцесами. Так воно лишилося й до сьогодні. Три страшенно чудові суперпринцеси ловлять драконів, готують пудинг із малини, охолоджують свої дупки у ставку і отримують від цього море задоволення. І дуже рідко стається так, що Б'янка, Віолетта й Розалінда сперечаються, хто з них найкраща принцеса. Це, звісно, невідомо нікому, хіба що драконам. Але вони своїх таємниць не виказують.